10 років у цьому приміщенні на Стрийській працювала ювелірна майстерня. Тепер тут буде дитячий клуб зі спортивного туризму і художній гурток для 60 дітей.
Наразі ми починаємо з такої студії образотворчого мистецтва, де будемо ставити наголос на іконописі і на академічному живописі, рисунку. А надалі будемо пробувати проводити якісь заняття з керамічного профілю.
Ремонт лишень закінчили. 30 тисяч гривень отримали з міського бюджету. Облаштувати приміщення допомагали самі ж педагоги. Зносили меблі та робочий інвентар.
Сьогодні в місті у нас є 60 удюмків. Це чи не єдине місто в Україні, де ще така форма збереглась. Бо, як правило, всі такі приміщення в інших містах пороздавали, поприватизовували, і діти, крім школи, не мають де ходити. А в нас все-таки секції працюють, клуби працюють, і ми будемо тільки збільшувати їхню кількість.
За 4 роки у ремонти удюмків місто вклало 2,5 мільйони гривень. І шукати приміщення для дітей продовжують. Наступного року боксерський клуб запрацює на Сихові.
У нас є ряд депресивних районів, які, на жаль, не мають таких приміщень, не мають колишніх будинків піонерів, не мають пристосованих приміщень для занять в позаурочний час. Відповідно, треба їх відшуковувати, треба ремонтувати і створювати гуртки за місцем проживання.
Тим паче, що займатися у гуртках діти хочуть. Валерія, до прикладу, вже 5 років ходить на карате.
Ми їздимо на змагання, на семінари, знайомимося з різними людьми, там їздимо на різні кубки світу.
Нині в удюмках Львова займається 3 тисячі дітей. Оксана Мартинович, Богдан Іванський. Головні новини Львова.